Тож ми продовжуємо наш цикл передач про роботу гуртків Центру дитячої та юнацької творчості. І сьогодні ми вас познайомимо з двома напрямками: це декоративно-ужиткове мистецтво, гурток природи та фантазії і лісовичок. В Україні люди здавна мають тонке почуття прекрасного і потяг до мистецтва. А діти особливо розуміють красу і здатні творити вже в ранньому віці. Саме тому на базі ЦДЮТ був започаткований гурток декоративно-ужиткового напрямку. Тут діти в процесі занять розвивають мислення, здорову пам'ять, творчу уяву, художні здібності. Керівник цього гуртка Наталя Коваленко. Вона зазначає, що завдяки таким заняттям у дітей змалечку розвиваються такі риси, як фантазія, уважність, акуратність, просторове та аналітичне мислення, дрібна моторика рук і, головне, любов до творіння. Також варто зауважити, що в цьому році Наталя Анатоліївна працюватиме з дошкільнятами, аби гарно їх підготувати до школи. Основні акценти будуть зроблені на читання, математику та каліграфію.
З метою всебічного розвитку дитини та формування творчих здібностей на базі нашого закладу працюють багато різних гуртків. Я керівник гуртка декоративно-ужиткового напрямку. На своїх гуртках ми працюємо з різними матеріалами: фоаміран, нитки, капрон, папір, бісером. Бажаючих записатися на мої гуртки і на гуртки декоративно-ужиткового напрямку, прошу, запрошуємо. Записатися можна чи по телефону, чи зайти до нашого закладу і уточнити розклад та дні заняття. Ще хочу також зробити таку заяву, згідно міністерської програми школи раннього розвитку «Малюк» будуть працювати такий гурток, як підготовка дітей до школи. Якщо ви бажаєте, щоб ваша дитина на слідуючий рік пішла обізнаною та підготувалася добре до вивчення основних предметів, запрошую, записуйте свою дитину. Програма передбачає навчання за основними предметами – це математика, читання і каліграфія. Будь ласка, приходьте, записуйтесь. Всіх бажаючих підготувати ми чекаємо на навчання. Навчання у нас іде безкоштовне. Мій особистий номер 066 97 87 603. Звертайтеся.
А це гурток природи та фантазії «Лісовичок», керівник якого Олена Захарченко, яка дуже полюбляє природу та спостерігати за нею. Прививає вона любов до природи і вихованцям гуртка, адже творчість через використання природного матеріалу містить у собі чималі ресурси для занурення дітей у світ рідної природи, пізнання її різних сторін і одночасно виховання дбайливого, бережного ставлення до неї.
Я керівник гуртків Центру дитячої та юнацької творчості Олена Валерівна. Запрошую вас, діти, до себе на гурток «Природа і фантазія» та «Лісовичок».
Заняття в нашому гуртку – це хороший спосіб розвинути творчі здібності, адже тут є невичерпні можливості для прояву фантазії. На заняттях ми будемо вивчати природу рідного краю, подорожувати в світ рослин і тварин, досліджувати природні явища, спостерігати за природою, підгодовувати птахів, доглядати за кімнатними рослинами, збирати та зберігати природний матеріал та виготовляти різноманітні поробки. Також ми будемо приймати участь в міських заходах, тематичних святах, організації виставок. Це хороша нагода побути більше часу серед однолітків і знайти нових друзів. Гурток працює безкоштовно. Отже, якщо вам від 6 до 12 років, я чекаю на вас. Якщо ви бажаєте записати дитину до мене на гурток, телефонуйте за номером 066 64 17 225.
Отож, ви побачили, як працюють ще два гуртка Центру дитячої та юнацької творчості. У наступних сюжетах розкриємо ще більше тем про роботу гуртків центру. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.